Всім величезний привіт з Reserved. Зустрічаємо новиночки, нову колекцію і так далі. Багато яскравого. Спідничка, лімітована колекція 1499 гривень. Чого так дорого? Скажіть, будь ласка, в складі віскоза, але тим не менше, тим не менше. Limited Collection завжди такі ціни залупляє. Ну, класний відтінок рожевого, багато рожевого, багато яскравого. Ось такі ще сатинові. Ой, яка красива палітра. Така м'ята. 1499 гривень ця спідничка. Ну, дорого, нічого не скажеш. Просто так, як вже, як в Манго, як в Zara. Не відстають. Не відстають. Костюми в горохи, білі, чорні, елегантна блуза і бачу, поруч блуза є. Ну, красива блуза, красива і якісно пошита. Призібрані рукавчики. 1799 гривень з бантом. 100% котон, тому так, ну бачу, ціни дасіш фантастіш кожний день на все, на продукти, на комунальні, на одяг. Такі ціни ростуть. Ну, це не те, що там на гривню, на дві, а просто вже на 50 гривень, так, там на цей. Ніби, ну, скажуть, а що таке 50 гривень? Ну, до кожної позиції доліплюють, і тако прийдеш, і постійно вже. Колись кілограм купляв помідорів, ніхто ж не купляв раніше по помідорці, по дві, а зараз як, не знаю, ніби й заробляєш гроші, і маєш пару, я пашу, ви ж бачите, пару ютуб каналів у мене, купище, що в мене роботів є. І я купляю помідорку дві. 1799 гривень така блуза, 100% котон, ну красива. І хочеться щось собі ще новеньке купляти. Не тільки жити секондом, тому що життя не хочеться себе обмежувати. Так я роблю огляди, хто не знає, ще на секондах і теж купляю одяг із секонду і купляю новий теж. Ну, я бачу 1700, 1800, тут не 1700, а 1800 без гривні буде коштувати блуза. Так, і ще до неї хочеться придбати спідничку, так, бо це ж в костюмі. 100% котон, ну красива, красиві колекції. Треба ще якусь роботу шукати. 1499 гривень. Вау, ну красота. Красота.
Сукня 100% віскоза 2399 гривень. Це Limited Collection. Це лімітована колекція. Я вже колись пояснювала, хто не знає, що таке лімітована колекція. Це на такому прикладі, що ви завжди ліпили там 50 вареників, так? А один вечір ви вирішили зліпити їх 10 і додати якусь там начинку, наприклад, до картоплі грибочків, і сказати 10 штучок. Це якби лімітована колекція. Щось таке пояснення. Красива сукня. Красива і ціна теж. Ну, сьогодні буде класний огляд, багато класних новиночок. Багато класних. Хоч подивлюся, хоч подивлюся. Сатинова сукня. Теж сатин, є в складі віскоза. Вже боюся дивитися на ціну, якщо спіднички півтора коштували сатинової тканини, то сукня, ну, напевне, теж я бачу сукні більше 2000. 2000. А чого так? Вже треба було 2,5 ставити. Ніжно-рожевий колір. І в такі горохи червоні, навіть не зовсім червоні, якісь такі малинові. Жіночна, трішки такий стиль ретро, але мода циклічна, все повертається. Красива сукня. Ну і горохи, те, що ми бачили, блузу бачили жіночну і спідничку, а ще є сукня. Вау, яка красива, красива знизу оборка. Жіночна. Отут стягується як гумка, гумкою прошито. 100% бавовна і та-да-дам, 2399 гривень. Коштує така сукня. Красива. Ого, тут теж щось лімітоване. Limited Collection, такий комбінезон. Колір масло. Широченні штани палаццо. Комбінезон красивезний. Ну, красиво. Чого ж? Красиво. І є в чорному кольорі теж. І це поліестер 100%. Навіть не буду дивитися на склад, бо точно, точно. 1999 гривень, тобто 2000, і з такою акцентною пряжкою, з такою брошкою. Ось. Ззаду застібається на три гудзички і там на блискавці до талії хтось вже міряв і так залишив. Ще є такі жилетки в кольорі шоколаду з такими гудзиками металевими, рози. Ось. З підкладкою ця жилетка. 1899 гривень ціна. Напівприталений силует.
Костюмна тканина. Стандартний склад, поліестер, віскоза, еластан. Новиночки, слінбеки, силіконові з силіконовою квіткою. Можна навіть під цей комбінезон. Дуже красиві. Ну, це силіконова така напівпрозорий матеріал. Навіть тут дирочки є, щоб нога дихала. Тому що зрозуміло, що ніжка буде потіти. І ці квіти як з пластику, і такі кристали. І ця вся красота неймовірно коштує 1700 гривень. 1700 гривень за гумові слінбеки. Малесенькі підбори. Капелюшки поруч класненькі є. Він такий, як в'язаний, як з нитки. Тримає форму, до речі, 1000 гривень. Не є солом'яний, а от він такий, якби в'язка з в'язаної нитки. І ще є в такому кольорі, як крем. Зараз покажу. Ось так. Невагомі ніжні блузи в рожевому кольорі. І оці горохи, це як оксамит з таким напиленням бордовим. Така блуза коштує 1799 гривень, вона з рюшечками і ще плюс бантом. 75% ліоцель і 26 поліаміду. Сукні красиві, 1899 гривень, в складі віскоза, сатинова тканина з мереживом. Ну, красиві вони, красиві, якісно пошиті, можливо, вони навіть і варті цієї ціни, актуальна модель в такому білизняному стилі. Бретелечки регулюються, вони довжелезні. Можна в них йти на червону доріжку, а можна просто сходити з подружкою десь на вечір в театр. Це що? Це спіднички білі, просто база. І ціна 1099 гривень. Костюмні такі є жилетки, такі як коричневі, а ще така шифонова бордова сукня в горохи. 1899 гривень, ззаду застібається на гузички. Якість так собі пошиття. На мій погляд, я бачу, тут нерівно так прошито і топириться. Хоча сама модель досить непогана.
Красива спідничка з гудзичками. Гудзички – це декор, вони не розстібаються, не актуальні. Ззаду з гумкою, трапецією донизу, знизу розрізик і це сатинова тканина, 100% віскоза. 1299 гривень. Футболочки з декором. Цей декор можна зняти, це таке намисто, яке можна відстібнути, 999 гривень. Бордовий колір, бордовий такий трішки навіть до марсала, до якогось такого, ну, дивлячись, як падає світло. Тобто бордовий не до червоного, а більш до коричневого, 999 гривень. А такі футболочки, вони більш такі нарядні, а якщо ви хочете не нарядні, то ви просто відстібаєте цю штуку або купляєте ще білесеньку. Теж дуже мила, з такими перлинками. А можна це намисто і собі окремо використати до будь-чого. Можна і так. Так, тут ніжність, просто ніжність, жіночність, блуза в новиночках. Марокко виготовлені, кажуть, що в Марокко саме краща якість. 1499 гривень, там хороше виробництво, хороші тканини. Ну, тобто, хто добре розуміється, каже, що навіть в Zara чи в Massimo Dutti треба дивитися, якщо пошито в Марокко, в Португалії, то там краще. Красива така блуза. Якийсь такий відтінок такого легкого лимону. Ліоцел з поліестером. Гудзички з натурального перламутру. Тканина просто невагома. Поруч білі штани. Якби разом з цією блузкою буде непогано, раз пропонує бренд. Є ззаду пояси гумка така широка. Якби класичні штани. Прямі. Непогана якість цих штанів. 999 гривень. Стандартний склад, поліестер, віскоза, еластан. Цікава тут підбірка, бачите, таких пастельних, бежевих, кремових, навіть не бежеві, а такі кремові, маслянисті, шампань кольори. Ну, жовтий є, жовта блуза і є в кольорі такому кремовому з мережева. 1499 гривень така блуза. Жовтий більш веселий, такий насичений, така ж сама ціна.
Або можна собі придбати джемпер поло 999 гривень в складі віскоза є. Абсолютно базова річ, до всього підійде і до класичного, і до казуального одягу. Легка в'язка в рубчик. Костюм з мережева прошва, легесенька тканина, но дуже по-багатому розшито. Це 100% котон. Рукавчики такі широкі буфи. Красота та й годі. Ось така блуза. 1699 гривень. А, це не костюм, ну, можливо, десь ще є і низ, а є сукня. Хтось так повісив. Подивіться, яка сукня з такої ж самої тканини, 100% котон, мережево прошва. 2299 гривень коштує ця сукня. Дуже красиві блузи теж з мережева прошва. Це новиночки, 100% котон. Дуже по-багатому вишито, 1699 гривень.
Там чоловічі, там з дідусем.
Можливо, ще є низ, можливо, є шортики або спідничка. Також подивимося джинси, які підійдуть до цієї сорочки прямого силуету. Прямі, і вони такі, знаєте, мають м'ягесенький, м'якесенький денім. Колір мені сподобався. 1399 гривень. Я пропустила цю рожеву сукню. 100% котон. 2399 гривень. Лімітована колекція. Це 100% котончик. Ну, класна сукня. Ось такий куточок, така красота. Вау! Появилися нові сумочки, нові капелюхи. Класна сумка. Такий цупкий текстиль досить. Є дві ручки, є коротші і довші. 1699 гривень така сумка. Всередині є косметичка ще і застібається лише на гачок. Є ще кишенька додаткова. Можна разом з оцими от шльопанцями. Зараз покажу. Щось в новиночках є класні шльопанці, по кольору підходять і підходять вони до цієї сукні. Дуже стильні шльопанці, які ідеально підходять під ці ремінчики. Ви самі бачите, які в сумці. Преміум лінійка. І це шкіра. Шкіряні шльопанці 1299 гривень, цілком ціна оправдана.
Така в'язана кофточка рихлої в'язки 1099 гривень. Колір масло. Ідеально буде з червоною спідничкою, яку я вам зараз покажу. Ну, поки що дивимося ось цю кофточку, плечі приспущені, і ззаду спинка відкрита і зав'язується на спинці. Склад 60 поліестеру і 40 котону. І спідничка 1799 гривень, це льон. В складі льон і трішки віскози є. Бокові кишеньки. Можна отак разом і одягнути. І буде супер. Ще покажу ось цю сумку, це теж в новиночках. 1699 гривень. Застібається на внутрішню кнопку. Всередині ще є косметичка, яка відстібується. Ні, вона не відстібується. Неможливо показати нормально, тому що там прикріплено є кишеньки ще. Це целюлоза, тобто папір. Ось така літня сумка класна, досить велика, великого формату. Ще пляжні є сукні, як в'язані гачком. Повністю вони будуть просвічуватися, це по купальнику. Я вже показувала схожу в іншому своєму відео. Або така сама, але швидше всього, що схожа, бо бачу трішки по-іншому. 1599 гривень коштує така сукня в складі котон. Ой, ой, красиво. З глибоким розрізом збоку, ну зрозуміло, це така сітка по купальнику. Які жилетки, які гудзики. Гудзики в формі ракушки 1899 гривень, така жилетка. І в складі льон. Дуже красива, приталена. Бачу, є спідниця або шорти до цієї жилетки, зараз покажу. Це спідничка. Коротка, але не дуже така вже просто коротесенька. Навіть можна як для ділового гардеробу теж використати. Колір глибоко червоний, 1099 гривень. Не оранжевий колір, а червоний. Так блікує трішки в кадрі. Такі на сьогодні були новиночки в Reserved. Всім па-па і рухаємося далі до нових новинок інших мереж.